Хто знає біду, так?
Де йде тато молодого, чи він не йде? Він спеціально втік. Але ми запрошуємо до подарку маму молодої. Тобто від сьогоднішнього дня ви є мама тере тьоща. Тьощі будемо дарувати ложеньку велику. З тої ложки гарно зятя годувати. Як не будеш зятю тьощу слухати і з ложки їсти, маєте право по чолі йому дати.
Хіба то ложкою інакше.
Свекру подаруємо капусту, що уберігає хлопа від розпусти. А то теж. А ви хто? Де є ваш бейжик? Де є бейжик? Молодий кому ми дарували? То тесть чи, чи хто то є? Запасний тато. Як будете ті листки до тіла прикладати, то будете крила до сто років мати. Стало, бо я виджу по ваших руках, що то може і, і може се і не дивуйте дуже.
Вже досить, вже два є, та й більше не треба.
Свекру подаруємо гострої гірчиці, би го не тягнуло на гарні молодиці. Як не будеш кожен день коштувати, то будеш до своєї свахи інтерес зіймати.
Свате, свате, чуєте, що тут ще говорить? Маруся, ти чула, ні?
Наговори в мікрофон, бо то ніхто не чує.
Та що, що вже сказати? Та вже гірчицю получив, та вже все.
Ти заховай, бо то дуже помічна.
А роби... Робити натирання, та?
Ні, на внутрішнє. Ти будеш зверху натирати, то на тебе почнуть мухи сідати.
Сильно в плечі пекти.
Може і буде пекти, я не знаю, бо я то не пробував.
Маруся, може, я тобі ту гірчицю подарую.
Ти, Марусь, не давай, бо ти її будеш рівнувати після гірчиці. Ти думаєш, вона така глупа буде натирати, вона буде куштувати. Так я тобі кажу.
Ну, подарунчисько брат відвалив.
А зараз ще прошу хвилиночку уваги. У нас є гості е, дуже далекі, але на даний час е, ми були, на даний час і ми дотепер були єдина Україна, єдина країна, і в нас є гості з Запоріжжя, яким, яких ми щиро вітаємо, які переживали, що тут, може, їх не так приймуть, але я хочу, щоб ми прийняли.
Мы прибыли с солнечного Приазовья Запорожской области. У нас жара, у нас красота. Значит, теперь поздравления молодых. Новобрачных поздравляем, много счастья вам желаем. Мужу слушаться жену и любить ее одну, а жене рожать детишек, малых, славных ребятишек. Ждем от вас мы богатырей и красивых дочерей. Желаем вам красиво жить, ваш брак без, ваш брак без брака может быть. Ой. Ваш брак без брака должен быть. Храните дух любви святой до самой свадьбы золотой. И еще хочу сказать, чтите родителей с обеих сторон, и успех гарантирован во всем.
Ми молодятам за таке привітання бажаємо гірко, гірко. Молодець.